Будемо говорити ми про справи військові. З нами на зв'язку Віктор Біщук, військовослужбовець 103-ї окремої бригади Сил ТРО Збройних сил України. Вітаємо тебе, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Привіт, Ярино, привіт, Стасе, дуже радий вас бачити. Привіт, студія.
Ми теж раді дуже тебе бачити і мати можливість з тобою поспілкуватися на прямому зв'язку. І перед тим, як поговоримо про те, як готуєтеся до Великого свята, все ж таки, як ситуація на лінії фронту, як себе поводить супротивник, якісь є зміни в його діях, сильніше тисне, менше, що зараз спостерігаєш?
Ну, на нашій лінії відбувається те, що відбувалося протягом останніх, мабуть, півроку. Це активна позиційна боротьба. Можливо, останніх 2-3 тижні ми спостерігаємо активізацію ворожої артилерії і також спроби таких, ну, протиснути нашу оборону, спробувати знайти в ній слабкі ділянки, протиснути оборону для того, щоб зайняти кращі, більш вигідніші позиції для себе. Це я говорю про ворога. Ну, це їм не вдається поки що. Ми тримаємо оборону і з гордістю можу сказати, що жодної ділянки, жодної смуги ми не віддали ворогу.
Тобто активність не спадає, бо ми і напередодні, і сьогодні ще раз перевірили, порахували кількість повітряних тривог, і за останні 3 тижні їх суттєво поменшало на заході і в центрі України. Так спостерігається, що одна тривога на тиждень або навіть на 9 днів. Про схід і південь України ми не можемо сказати такого щодо активності дії з боку окупантів.
Ну, швидше за все, це говорить про те, що ворога або закінчується, або він намагається економити далекобійні системи вогню і ракети. На жаль, я не можу те саме сказати про те, що відбувається тут, на нашій лінії. Ми можемо навіть спостерігати деяку активізацію ворожої артилерії, ствольної зброї, а також РСЗВ. Це відбувається протягом останніх, напевно, 2-3, можливо, місяця. Тому ну, тут зовсім різні інші види зброї, інші види озброєнь, тому ми не можемо сказати, що ворог зменшив свою активність на нашій лінії.
Напередодні, це навіть не напередодні, а кілька тижнів тому чи кілька днів тому одна із громадських діячок написала у Фейсбуку про те, що в неї таке враження, Україна поділилася на два різні світи. Один світ – це той, який п'є у відносно мирних територіях каву, гуляє територіями, а інший світ – це там, де тривають активні, жорстокі, постійні бої. Ви на передовій відчуваєте, що увага до війни в тилу зменшується?
Ярино, я теж читав цей пост, він дуже такий написаний в такому емоційному стилі, напевно, покликаний апелювати саме до емоцій. З однієї сторони, ну так, є цих дві частини, але з іншої сторони, я бачу по мені, по своїх побратимах, що кожен з нас за цей рік часу сформував десь таку свою бульбашку, так би мовити сказати. Ми спілкуємося з нашими рідними, які точно знають, де ми знаходимося, що ми робимо, з нашими друзями, з волонтерами, які постійно нас відвідують, які турбуються, хвилюються про нас, з представниками церкви, капеланами, які також напередодні свята і, зрештою, загалом постійно приїжджають до нас. Тому, якщо сказати так, з мого особистого досвіду, більшість тих, хто мене оточує, і я дуже тим тішуся, з ким я спілкуюся, точно знають, що таке війна, що в країні війна, що вони знають, хто їх захищає тут, і це додає сили і наснаги. Але безумовно, що от якщо так спробувати вийти за межі своєї <laughs> бульбашки чи за межі свого світу, звісно, що ми бачимо, що міста, тил намагається жити якоюсь подобою мирного життя. Мабуть, це нормально, тому що ми для того тут і стоїмо, щоб ви могли пити, спокійно пити, ну, умовно спокійно ми могли пити каву у Львові, чи в Ужгороді, чи в Києві. І дай Бог, щоб і це було і в Харкові, і в Дніпрі, і в Краматорську, Слов'янську, Донецьку та Луганську. Ми для того саме тут. Звісно, що рік війни – це дуже багато, і суто з психологічної точки зору дуже важко підтримувати цей рівень мобілізованості постійний. Природньо, що люди хочуть підсвідомо забути про те, що в країні відбуваються страшні речі, що відбувається війна, що кожного дня хтось гине, що кожного дня хтось піддається страшенній загрозі атаки чи обстрілу. Природньо, що люди п'ють каву, так, або намагаються відпочити від цього. Звісно, не хотілося б розуміти, що ті, хто в тилу, відгородилися від військових і сказали: о, це ваша справа, ви охороняєте, ви обороняєте, а ми тут будемо жити своїм життям. Але щоб це переростало в такі, знаєте, якісь глобальні масштаби, я не можу цього сказати.
Ну і так само Служба безпеки України цього сказати не може. От на переддень свят ми на початку ефіру цитували і показували звернення речника Служби безпеки, який закликає бути пильними, не затримуватися надовго у церквах. Через ті ситуації з московським патріархатом також не ходити на великі збори людей, аби не попасти під якийсь певний вплив, можливо. Тобто свої приготування і рекомендації до свят тут дає Служба безпеки України. А як із рекомендаціями на фронті? Ми розуміємо, що росіяни, вони такі собі поціновувачі різних сакральних дат і вшкварити можуть абсолютно будь-яке. Теж розуміємо, що пильніше стежити за ситуацією вже нікуди, бо знаходитися на нулі, і там кожна секунда – це пильність ваша. Але все ж таки, чи є якісь рекомендації, чи готуєтеся до зміни самої обстановки військової на свята?
Стасе, ви дуже добре зазначили, що ворог має схильність до сакральних дат, але я швидше би тут сказав не про якусь там схильність, а це просто простий логічний розрахунок. Якщо тут стоїть бригада, тим більше Галицька бригада, то, напевно, вони будуть святкувати, напевно, будуть збиратися і там святити Пасхи і так далі. Ми це дуже добре розуміємо і тому будемо дотримуватися всіх заходів безпеки щодо того, що не скупчуватися в одному просторі, у нас не буде класичних служб Божих, як це відбувається тут на заході України або в будь-якому іншому мирному місті, оскільки ми дуже добре розуміємо цю загрозу. Я не буду видавати всіх наших секретів, можливо, колись після нашої перемоги я розкажу, але звісно, що для нас це також великий, дуже важливий день, і ми будемо намагатися його відзначити. Але знову ж таки, я тут скажу словами свого командира <laughs> 103-ї бригади територіальної оборони, для нас тут на фронті кожен день – це понеділок, і пильність – це понад усе.
Я не знаю, чи ти бачив, але через ось ці заходи безпеки, через відмову зменшувати комендантську годину, російська пропаганда вже собі придумала ціле формулювання, чому, і виглядає це так, що київський режим рішив отменить самый большой православный праздник в Україні. Тобто вони розганяються під таким наративом, що буцім би через наші заходи безпеки служби в церквах не буде, а отже, хунта відміняє Великодень.
Це насправді смішно звучить, оскільки особливо це смішно звучить на фоні скасування парадів Побєдобєсія, як вони це називають, як ми це називаємо, це 9 травня, вже кілька великих крупних російських міст відмовилися від проведення парадів на 9 травня. І от, напевно, щоб нівелювати десь таку, ну, зрозуміло, тривожну для середньостатичного русского новину, як це так посягли на святе і не провели парад Побєди. От вони намагаються таким чином накинути на нас всі свої оці проблеми. Ну, свято Великодня – це ж не зібратися за столами і не провести якісь там парадні ходи. Свято Великодня – це в першу чергу в душах і в серцях.
Ми насправді не знаємо, що ти мав на увазі під тим, що не можеш розповісти нам усі деталі. Нам би їх хотілося знати. Я так розумію, якісь імпровізовані кошики, імпровізовані служби Божі все одно відбуватимуться.
Так, мабуть, якісь там.
Так, Віктор на питанні про те, що не хоче розповідати, втратився зв'язок, але ми почекаємо зараз на відновлення. Знаєш, коли був сюжет наших журналістів про традиції святкування Великодня, і так сталося, що і в мене поцікавилися, то там не було тебе. Мені цікаво довідатися, які у вашій родині особливі традиції. Що ви особливого робите?
Ну, не знаю, наскільки вони особливі. Вони, напевно, більш схожі із тою галицькою традицією, яка святкувань є. Це, звісно, відвідини церкви, це, звісно, спільний сніданок, це відвідини батьків, родини. Ну, це родинне свято, тому загалом проводимо в колі сім'ї, так, в більш ширшому розумінні.
Угу.
А так, ну ніби все так стандартно.
Тобто яйця великодні нікуди не ховаєте, шоколадні, все за...
Б'ємо хіба б'ємо них.
Ага, тобто ви крашенками один одного вітаєте, і у кого воно гарна традиція. А що у вас готують на сніданок?
Ну, це обов'язково, це те, що було посвячено у кошику. Це, ну, фактично весь сніданок і складається з того, що в кошику було посвячено. Тобто вже додаткові якісь страви, можливо, подаються вже ближче до обіду. Тобто сніданок – це завжди тільки те, що ми встигли освятити увечері. Це хрін, це паска, це м'яско, ковбаска, це масло. Ну, ось таким складається наш сніданок.
Угу. А у нас є своя традиційна страва, називається вона мішаниною. Хто не бачив, то може знайти у нас на Ютубі на телеканалі «Перший західний». Є цілий сюжет про те, як ми готували мішанину. Це все те, що в кошику святиться, воно підсмажується на маслі освяченому і подається на великодній сніданок теплим, для того, щоб люди, коли повернулися із церкви, із нічної служби, могли з'їсти чогось теплого.
А як буде виглядати сніданок у наших воїнів, ми вже можемо дізнатися у Віктора. Він повертається до нас на зв'язок.
Вікторе, ми зупинилися на тому, коли заговорили про те, що ти від нас приховуєш, і одразу ж обірвався із тобою контакт. Так розуміємо, що імпровізовані кошики і служби Божі все-таки якісь будуть.
Так, я вже говорив згадував добрим словом сьогодні волонтерів, і у нас вже почали надходити передачі, посилки від рідних, в тому числі я дякую сервісу «Нова пошта», даруйте за цю рекламу. Вони працюють на відмінно, і пакунки з смаколиками, з пасками, зі всім, що традиційно кладуть в кошик галичани, до нас вже приходять такими достатньо великими, великими партіями. Деякі навіть так, що деякі з них прийдуть посвяченими. Їх святили священники ще у Львові чи Львівській області і прийдуть до нас вже посвяченими. Тому десь так відчути дух Великодня ми зможемо точно.
От ми якраз маємо фото, як до вас приїжджали волонтери. Ти, щоб не думав собі, що у нас перед тобою гріх, бо колеги з Радіо Перший, з телеканалу «Перший західний» завжди турбуються про те, щоб на свята щось передати. Але ми почитали звернення військовослужбовців із закликами не передавати багато пасок і багато копченостей, тому що цього може бути забагато. Тому ми поклалися на волонтерів, які до вас поїхали. Ми бачили ці всі світлини, тому спокійні за тебе, що ти не будеш на Великдень голодним. Але в нас є ще одне питання.
Я можу ще раз можу підтвердити, що голодними ми не залишимося. Волонтери вас і нас не підвели в черговий раз. І ще раз хочу подякувати всім волонтерам, оскільки це дуже важливо для нас розуміти, відчувати, що про нас пам'ятають і про нас піклуються.
І ще одна таємниця, яку би ми хотіли в цьому ефірі розкрити. Ми із цим рядовим стільки часу разом провели, що фоткав його як себе. Це твій допис під однією із світлин у Фейсбуці. Щодо фотографії невідомого нам чотирилапого. Розкажи, буквально маємо ще хвилинку, хто це такий, що це за рядовий на ім'я Рей.
Це просто вже знаменитість. <laughs> Ця собака вже була і в книжках, і в газетах, і от сьогодні вона є дебют на телебаченні. Це вихованець моєї сестри Ольги, яка також служить зі мною, несе службу в 103-й бригаді тероборони. Вона його підібрала, коли її підрозділ був в іншій області, на півночі України. Він з нею промандрував через Харківщину, Донеччину і тепер знову на Харківщині разом з нами. Це улюбленець такий місцевий нашого підрозділу. Ми його всі любимо, всі годуємо. І от ми вже так жартували нещодавно з сестрою, що він мандрував більше, аніж <laughs> дуже багато його побратимів. І насправді дуже цікаво, що цей пес вже народився, ця собака народилася вже під час війни, і фактично вона не бачила людей не у пікселі, не у військовій формі. І коли до нас приїжджають якісь гості, він так здивовано на них дивиться, бігає, принюхується, бо він, от так, що він ніколи не бачив людей у цивільному.
Ну і наостанок ми вже буквально за якісь там лічені години до Великодня побажай нашим глядачам, родині і військовим братам і посестрам до цього дня від тебе звернення до Великодня.
Тут мені важко щось сказати, щоб не видати щось банальне або щось надто пафосне. Знаєте, Великдень – це, напевно, свято, яке символізує надію, яке символізує те, що життя завжди перемагає. І тому це наше свято всіх українців, оскільки ми вже більше ніж 9 років, особливо більше ніж останній рік, ми боремося за життя, за своє життя. Ми боремося проти смерті, проти того, хто несе смерть. Тому мирного вам неба, в першу чергу, мирного, тихого святкування. І всім своїм побратимам, посестрам я бажаю з перемогою повернутися до своїх рідних. І наступний Великдень, а можливо і інші великі свята ближче провести вже в сімейному колі.
Дякуємо тобі величезне, що знайшов можливість напередодні такого великого свята до нас доєднатися. Фактично, ми це сприймаємо також як таке символічне відзначення у колі нашої цілої родини телеканалу «Перший західний». У нас є ще інші колеги, які служать на інших напрямках.
Я це відчув також.
Ми віртуально об'єднуємося з ними, ділимося з вами теж цією освяченою Паскою і чекаємо вас із перемогою вдома. Слава Україні!
Героям слава!